Всім привіт, з вами Блек, і я хотів вам поговорити про Watch Dogs, я її пройшов. Саме перше ми, ну, нас зустрічає головний герой Ейден Пірс, який заходить в цей, як він називається? Ну, заходить в... Ну, на стадіон заходить, во. Там він має дещо зламати. І, і нам показують, як він з, з, ну, зломує систему. Потім ми, ну, потім ми пресуємо одного чувака, щоб він цей, ну, щоб він нам дав і певну інформацію. Потім нам ще дають за нього пограти. І він, ну, протягом цього грання нам дають, ну, ну, нас зустрічає ще один чувак з пістолетом, який нас направляє зброю і хоче нас стріляти, а нас рятує наш друг, який, який нам допомагає в цій місії. Ну, він каже, що нам треба якось вибиратися звідси, бо ти вже щось зламав, і ми маємо, і маємо звідси, ну, якомога швидше вибратися, бо нас замітять поліцейські. Ну і ми протягом сюжету ми йдемо, ну, йдемо, тікає, ну, помаленьку тікаємо звідси. Зломуємо, зломуємо систему, включаємо світло, виходимо на вулицю. І це, і далі, і далі ми повертаємося до себе додому. Так, потім ми... Потім нас вчать фішок злому, то можна зламувати багато речей і тому подібне. Потім ми йдемо до своєї родини і зустрічаємося зі своєю сім'єю і кажемо, що, ну, що все нормально, що цей, <clears throat> що ми далі будемо продовжувати працювати на своїх цей. Зустрічаємо сина, говоримо з сином. Так, потім. Так, тут нічого немає. Так.
Ну, потім ми приїжджаємо до, ну, на цвинтар, щоб подивитися на мертве, ну, на мертву дружину. Її вбили, вбивають протягом сюжету нашу дружину. Ні, не дружину. Ну, коротше, якогось якусь знайому людину вбивають. Ейдена Пірса, він іде, іде мстити за нею. Ну, потім ми пробираємося на склад, і там, і там цей, і там ми робимо повний бардак. І ми цей, ну, заходимо в цей, в цю, ну, як то кажуть, в цю будівлю заходимо, і там ми знаходимо чувака, який нам має дати інформацію про дещо. Так. Потім ми заходимо ще, ну, ми їдемо до цей. Ну, нам ще один чувак дає інформацію, де знайти ще одного чувака, який, ну, проти нас. Ну, ну це, ми перше його доставляємо, того чувака, куди треба, бо, бо він е, цей. Ну, бо він, він знає, де може дати нам інформацію про, про ще одного чувака, якого ми маємо знайти і з ним поговорити, щоб це помститися за свою жінку, то що вбили. Так, потім ми цей, зустрічаємося нарешті зі своїм, ну, з основним нашим куратором, то що він нас заставляє, наставляє на місії, і ми з нею, і ми повертаємося до себе додому. І це, нас там зіткає халепа, бо на нас починають нападати, ну, напада, нападати противники, о, і ми їх перестрілюємо. Потім ми цей, потім ми тікаємо з хати на, і знаходимо нове, нове ліго собі, і там ми вже будемо виконувати далі місії. Потім цей, до нас дзвонять люди, що цей, що на нас, ну, на нас напали, нашого сина. І ми, і ми цей, Ну і понятне діло, що їдемо спасати сина. Він втікає з дому в той час, і він на цьому, на поїзді їде, ну, їде тікати. І ми відтоді дитина стає сиротою, і ми віддаємо, ну, жінці дитину, віддаємо, щоб вона з, з ним попілкува-, попіклувалася про нього. Во. Так, потім що тут? Так, тут. Ну, потім ми пробираємося в тюрму, робимо так, що нас злапали, щоб знайти, ну, щоб знайти інформацію про нашого ворога, який, який нам, ну, щоб повернути, ну, щоб повернути всю сім'ю, яке було. Ми знаходимо чувачка, який нам дає інформацію. Во. Так, це все я розказував. Ну, і потім ми вже, так кажуть, розвиваємо свою халупу нову. Ми підключаємося до, до соціальної сеті ай о ес, там спеціальне, чи як то воно називається правильно. Так. Потім ми пробуємо, ну, зламувати далі ту систему. Ми, ну, ну, і нас це мало що виходить по цьому зламу самим. Ну і потім ми ж цей лапаємо ще одного чувака, який цей, ну, який, який знає, де, де шукати ще одного персонажа. Так, що тут ще є? Ну, потім ми пробираємося до, ну, в готель пробираємося до цього, до, ну, до ще одного персонажа, який тут дуже важливий. І ми там, <clears throat> ну, ми там його, короче, зламуємо. Так.
Потім ми знаходимо ще одного чувака, ми за ним <clears throat> стежимо, який, який, <clears throat> який близький до, ну, до основного, так кажуть, антагоніста нашого, що за нами слідкує. Ми його ще, ну, його переймаємо на свій бік. І це, потім ми знову зустрічаємося зі своїм старим другом, то що Китай, ну, китаєць чи китаєць, і він нам цей. І він нам розказує, ну, як це правильно зробити, як це, ну, як під, підбратися до, до основного цього антагоніста. Так. Ну, потім ми протягом цього сюжету ми ну, помаленьку, помаленьку починаємо розуміти. Ну, ми потім відправляємося на. Ну, відправляємося в сільську місцевість, і там ми знаходимо ще одного чувака, який розробив HyperOS цю систему, то що вони ним користуються. Во. І він, ми проходимо обучення його, як користуватися, ну, як краще ще зломувати, і ми йому так само маємо дещо зробити. Ми маємо, ми маємо йому, це, як називається? Ну, ми маємо йому, йому, ну, він в розшуку так само, як ми, ми маємо його з цього розшуку забрати, щоб він міг до нас, з нами переїхати до міста, щоб він вже нам допоміг злама, ну, допоміг, та, допоміг знайти то нашого основного антагоніста. Во. Ну, потім ми вже це знаходимо, ну, вже пробралися до головного антагоніста, пробралися до його, ну, до його основної бази, і там ми з тим, ну, одного з антагоністів ми добираємося і, і цей. Ну, і завершуємо його життя. Во. І це такий фінал. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.